Подяка Господу за цю можливість справді стояти тут, і подяка особисто від мене за молитви про мене, про мою сім'ю, і найбільше це також і сім'ю шкільну, тому що ви бачите, що п'ятнадцять років – це п'ятнадцять років благодаті. І в Святому Письмі сьогодні, яке ми розкриємо, є багато географічних об'єктів. Як вчитель географії, звісно, мені приємно говорити про топоніміку гір. І ви, в першу чергу, напевно, згадаєте, правда, гори Морія, гора Преображення, гора Сіон, гора Сінай. Багато-багато гір, які так приємно згадувати в особливих подіях. Але є і топоніміка долин. Отже, долини рельєфу чи долини життя. Перша книги царів, в першій книзі царів, в двадцятому розділі, в двадцять третьому та двадцять восьмому вірші, говориться, що слуги сирійського царя сказали йому: Бог гір про ізраїльтян, їхніх Бог, тому вони сильніші від нас. Тобто вони яскраво бачили, що Господь є Богом гір. Але воюємо з ними на рівнині, присягаємо, що будемо сильніші від них. І підійшов Божий чоловік і говорив до Ізраїлевого царя та й сказав: так сказав Господь, тому що сказали сиріани, Господь Бог гір, а не Бог долин він, то дам увесь цей великий натовп у твою руку, і ви пізнаєте, що я Господь. Отже, ми бачимо, що Господь заперечує сирійським воєначальникам. Бог є не тільки Богом гір, Він є Богом і долин. У цьому грішному світі іноді погані речі трапляються з хорошими людьми, а іноді праведні страждають, а злі процвітають. Через які ж долини проходили шляхи Божого народу? Отже, ми зараз і згадаємо, приміром, долини, які були в, на сторінках Слова Господнього. Приміром, це долина спокою. Наступний слайд. Як сходить долину худоба, так і дух Господній водив до спочинку. Іноді Бог допускає в нашому житті таке затишшя. І разом з тим це долина справді спокою, якийсь період життя, де ми можемо сказати так тихо, все так добре. Іноді це долина достатку і благополуччя, як наречена із пісні над піснями говорить, що ось я піду в горіховий сад, щоб поглянути на молоді парості в долині при потоці, щоб побачити там, чи зацвів виноград, чи гранатові яблуні порозцвітали. Ми можемо пригадати якийсь етап в житті, або етап навіть і в школі так само, коли це певна долина такого благополуччя. Нічого не бракує, нічого не потрібно додатково. Іноді це долина пов'язана з якоюсь професійною навикою. І навіть в Слові Божому є згадка про долину ремісників. Ми бачимо в першій хронік. Також є долина вгамування спраги, коли військо, війська Йосафату та ізраїльського царя кажуть: І, власне, що немає води, треба дати пити народу. А Єлисей каже, копайте в цій долині рови за ровами. І так говорить Господь, ви не побачите ні вітру, ні дощу, а долина що зробить? Наповниться водою. Іноді ми можемо мати ось цю духовну спрагу або якусь спрагу за іншим, за спокоєм. Зараз за спрага у нас за миром, правда? За таким спокійним життям. І виявляється, у Господа є певна долина, яку Він відкриє нам. Це долина вгамування спраги. Навіть тоді, коли ми не будемо бачити явних якихось таких особливих втручань. Є долина й благословення, коли Йосафат переміг і зібралися народи на окремій рівнині, де були завойовані речі, багато дорогих речей, багато знайшли сили скота, майна, одежі. І четвертого дня зібрались вони в долині благословення. Бачите, навіть Слово Боже говорить і про долину благословення. Напевно, зараз в час ось цієї долини війни, яку проходить наша країна, яку проходять українці, яку проходить церква, ми особливо згадуємо за тими мирними часами, правда? Ось, але і цим благословенням. Проте Бог каже, що є різні долини, і ми побачимо, що навіть похмурі долини будуть мати світло. Є долина влади, як, наприклад, царі Содомські вийшли на зустріч Аврааму. А також Авесалом узяв був одного часу, поставив за життя ще свого пам'ятника у долині царській. Тобто, напевно, там в тій долині ось цієї влади було особливо якась така пам'ятна, така е, якась складова. Життя повне злетів і падінь, мінливості долі. Навіть якщо там гори, неможливо залишатися тільки в горах. Ми обов'язково зіткнемося як світлими, так і темними долинами в житті. Тож не дивуйтеся і не падаймо духом і в відчай. І я дякую Богу, що ми маємо церкву всесвітню, ми маємо один одного, братів, сестер, і ми молимось один за одного. Ви молитесь за учнів школи, за педагогічних працівників, за батьків. Так само вони моляться і дякують за ці благословення. Але почасти ми можемо так чи інакше зустріти в своєму житті долину розчарувань, долину невдачі, долину зрад, долину конфліктів, долину зруйнованих стосунків, долину фінансового стресу, долини втрати, долини війни. Але не варто впадати в відчай, продовжуємо вірити. Тому що навіть тоді, коли приклад того, що в Біблії була долина сперечань, коли копали Ісакові раби в долині, то знайшли вони там криницю живої води. Навіть так Господь може вирішити. Іноді перед нами велетні нашого життя, які нас подавляють, пригнічують. Це подібно до Голіата, правда, в долині Рефаїм, тільки в нашій особистій життєвій долині ми можемо зустріти Велетня, який буде здаватися нам дуже і непоборним, але у Господа є свій план. І сказано, що ця долина велетнів справді мала перемогу, правда? Перемогу Давида. Також є долина спокус, коли Самсон пішов у долину Сорек. Ми можемо зустріти на своєму духовному шляху і долину якогось такого компромісу. Проте Господь показує далі, як робити вибір. Я б сказала, що сьогоднішній день для України, на сьогоднішній час, ось ця лінія фронту є долиною загибелі, правда? Тому що ми боїмося за наших чоловіків, за наших синів, за ось цей етап війни на виснаження. Ми також розуміємо, що йде загибель, йде скалічення багатьох людей, і ми не можемо в цій долині йти без сліз. Але в певний момент Господь покаже напрям, Він покаже в темряві світло. І іноді наступає в нашому житті долина рішень. Натовпи великі, натовпи. В книзі Йоїля, четвертому розділі, чотирнадцятому вірші, говориться про долину рішень. Іноді рішення можуть бути важкими, напруженими, але Бог може принести мир і ясний напрямок в нашому прийнятті рішень. Ви знаєте, згадуючи школу п'ятнадцять років тому, напевно, це було непросте рішення заснувати, вірити у школу, правда? Це було особливе, доленосне рішення, але це рішення було благословенним. Ми можемо розуміти, що є і долини суду в нашому житті, тому що за кожен наш крок, за кожне слово ми будемо давати відповідь перед Богом. Є іноді долина мовчання Бога, тоді, коли ми йдемо долиною смертної темряви, коли не розуміємо все, що з нами відбувається, коли виклики долаємо тільки з Божою допомогою і тільки по молитвах. Є долина скорботи, і особливо вона мені близька. Це долина, ці вірші з вісімдесят четвертого псалму, сьомого віршу. «Блаженна людина, сила якої в тобі. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрощує її благословенням». Ми можемо бачити долину плачу. В когось це, можливо, вона була в минулому, хтось, можливо, проходить її зараз, а в когось, можливо, Господь помилує, її не буде. Проте так чи інакше сльози також лікують, і написано, що навіть коли ти будеш в цій долині плачу, вони, ось, ось ці, можна сказати, етапи життя відкриють у ній джерела. І в цьому якраз милість Господня, тому що Він може відкрити в, в якихось сухій постелі нашого серця або, здавалось, безсилі якомусь, долину життєвого ресурсу. І ми віримо, що Він відкриє так само і в школі, тому що вона стоїть зараз на етапі і взагалі розширення такого глобального.
І ми віримо, так як написано в книзі Ісая, «Я ріки відкрию, говорить Господь, на лисих горах, а джерела посеред долин». І навіть тоді, коли ми дивимося на сухі кості, подібно до Єзекиїля, який, якого Господь привів до долини сухих кісток, де, здавалося б, нема вже життя, то Господь каже, що сину людський, ці кості, вони весь Ізраїлевий дім. І коли Господь відкрив і дав життя цим костям, пізнаєте, що я Господь, коли повідчиняю ваші гроби, і коли позвожу вас із ваших гробів, мій народе, і дам я вас за свого духа, і ви оживете. Іноді наше серце, да, здавалося, вже може втомитися в якійсь життєвій боротьбі, в якихось супротивних вітрах життя, але ми бачимо, що навіть долину опущених рук Господь може відновити. Отже, долини, долини радості, благословень, достатку, спокою, живої води. І разом з тим бувають долини темряви, долини горя, випробувань, плачу, втрат, спокус. Яка ж з долин найглибша? Ви знаєте, коли аналізувати, то ми згадаємо книгу Ефесян. Тому й сказано, піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям. І що означає піднявшись, як не те, що раніше він, Христос, зійшов до найнижчих місць землі. Це говориться про гріх, долину гріха, правда? І ми бачимо, що Бог Ісус Христос став переможцем, і Він піднявся на висоту. Він взяв усі гріхи світу, щоб подарувати нам благословення. Отже, наш Бог є Богом гір і Богом долин. Він не лише зціляє, а дає силу терпіти хворобу. Він не тільки береже нас на шляхах і дорогах, а дає силу переживати втрати. Господь є не лише Богом, який виводить із скрутних обставин. Він той Бог, у який в складних обставинах змінює, загартовує, переплавляє нас. Господь не лише Бог гір, а Бог долин. І в цьому є якраз особливе благословення, що, проходячи різними етапами нашого життя, ми на горах славимо Господа і в долинах відкриваємо нові джерела Його присутності, Його радості, Його підтримки. Подяка великому і всесильному Господу. Отче неба й землі, слава, подяка, Господи, Тобі, що Ти даєш можливість дякувати. Дякувати як з вершин гір, так і з низин долин. Ти даєш славу Твою як на вершині благословень, так і в долині плачу. Ти дякуй, ти даєш подякувати, Господи, Тобі за усі п'ятнадцять років шкільного життя, де були і гори, і долини, де були різні етапи розвитку, Господь. Так само нас в особистому житті Ти провадиш. І найважливіше, найголовніше, Господи, це те, що Ти не полишаєш нашу руку як у горах, так і в долинах. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти чуєш, що Ти благословляєш. І те, що ми стоїмо тут, це велике чудо. Слава Тобі, Господи! Подяка. Амінь.
Що інколи сумуємо по обіймах, ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни. Нам обіцяли, що таке буває лиш в фільмах. Ми діти, що дорослішають швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. Рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають руці. Відчуваю їх звідусіль. Наші друзі, матусі й татусі, рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають руці. Навіть коли ми без зв'язку, відчуваю душу близьку. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію.
Ми рано навчились летіти, діти, діти, рано навчились летіти, діти, діти.
Ми діти, що інколи сумуємо по обіймах, ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни, нам обіцяли, що таке буває лиш в фільмах. Амінь. Амінь.